Вітаю, дівчатка! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі по в'язанню. Нещодавно я в'язала на замовлення бактус, було багато запитів, і я вам обіцяла після повного виконання роботи зважити, скільки пішло в мене пряжі, поміряти ширину, довжину і зробити такий усний безкоштовний мастер-клас, щоб при бажанні когось зв'язати такий самий, ви могли наглядно подивитися і повторити цей аксесуар для себе чи на подарунок. В мене вийшов такий класний, величенького такого розміру бактус довжиною сто вісімдесят шість сантиметрів, ширина бактуса у нас шістдесят сантиметрів і довжина ось однієї такої половинки, якщо ми складемо бактус навпіл від нашої ширини і до кінчика, то в нас виходить сто два сантиметри. В нашому бактусі йдуть заокруглені крайчики. Як їх в'язати, я вже показувала, але у мене це повний буде мастер-клас, тому я зараз вам від А до Я все усно розповім і покажу, як саме в'язати. Отже, нам для цього треба триста грамів пряжі. Дівчата, постиравши і зваживши бактус, він вийшов рівно триста грамів. В'язала я його із ось такої пряжі у два складення. Це у нас ангора вісімдесят відсотків від фабрики Biagioli Modesto. У ста грамах іде п'ятсот метрів. В'язала в два складення на спицях три двадцять п'ять. Ви можете взяти будь-яку ангору, будь-якої товщини і для себе зробити цей бактус в два складення, в три, а можливо і в одне складення, тому що ви можете самі регулювати довжину і ширину. Добавляючи в кожному рядочку по одній петельці, ви можете міряти ширину, яка вам треба, і потім від цієї ширини в обратному напрямку скорочувати бактус, і буде потрібна вам довжина і потрібна вам ширина. А тепер більш подробніше. Бактус трішки ми відкладемо сюди, і я вам хочу показати все більш детальніше.
Показавши це на схемі. У нас є ось така схема. Повторюся, довжина цього бактуса у нас сто вісімдесят шість сантиметрів, одна половинка у нас сто два сантиметри і ширина нашого бактуса шістдесят сантиметрів. Ми набираємо сім петельок. Чому саме сім? Тому що у нас крайчики наші йдуть заокруглені. Вони складаються із трьох петельок. Одна петелька в нас іде по центру, з якої ми в праву сторону в кожному лицьовому рядочку будемо додавати по одній петельці до потрібної нам ширини. І зараз я вам покажу наглядно на пряжі, як саме все робити. От в мене набрано наші сім петельок, я вже один раз добавила, і тепер покажу, як ми будемо додавати наші петельки, щоб у нас так розширявся бактус, а потім як ми їх скорочуємо. Я покажу ті способи, як саме в'язала я. Сім петельок набрали, і у нас починається заокруглений край. У нас заокруглений край іде із такої петельки, яка перекручується. Ми її просто знімаємо. Зараз вона виглядає на лиці, мов би виворотня. Ми її заводимо нашу спицю під нашу ниточку і просто знімаємо нашу петельку, перекручуючи наперед нашу ниточку. І в нас збоку йтиме така лицьова полосочка із лицьових петельок. Далі наша друга петелька лицьова і третя виворотня, ниточку наперед і просто знімаємо цю виворотню петельку. Вона в нас ховається, на наступній стороні вона буде лицьовою, і завдяки цьому, що у нас в трьох петельках одна в'яжеться, одна знімається, а інша, інші ховаються, в нас виходить такий красивий, зараз я вам покажу тут, лицьовий заокруглений крайчик з одного і з іншого боку. Отже, ми зняли нашу петельку. Давайте ще раз вам покажу, щоб не збиватися.
Так, у нас наша виворотня лежала нашою виворотню, ми її зняли, перекрутивши. Далі лицьова і виворотню знімаємо, ниточка перед роботою, не пров'язуючи. Далі у нас іде наша лицьова по центру, і я вам говорила, що щоб було наглядно видно, я вже одну додавала. Отже, ми будемо додавати наші петельки в нашій першій петельці лицьовій, а якщо враховувати три наші петлі крайні, то наша четверта. Беремо за, з нижнього ряду нашу праву дужечку, надягаємо її на нашу спицю і не пров'язуючи, не, не виймаючи нашу спицю, одразу пров'язуємо лицьовою нашу петельку і знімаємо. В нас вийшла така перекручена лицьова. Завдяки того, що вона перекручується, у нас не буде тут отворів. Далі ми в'яжемо лицьовою нашу лицьову і нашу наступну лицьову. В нас уже три петельки. І знову наш іде заокруглений край. На лівому боці ми просто міняємо містами наші петельки. Що ми робимо? Якщо тут ми знімали, пров'язували і знімали, то тут навпаки ми пров'язуємо лицьовою, далі знімаємо ниточка перед роботою виворотню і нашу останню петельку ми не знімаємо, а пров'язуємо так за з-під низу нашою лицьовою. Перевертаємо наш виріб. І знову у нас утворюється так, як було на початку. Нашою виворотньою лежить наша перша петля. Знову заводимо ми нашу спицю під ниточку, вставляємо в нашу петелечку, знімаємо і ниточку наперед. Перекрутилась наша петелька, знову наша лицьова і виворотню знімаємо ниточка перед роботою. Ми зробили так само, як тільки що робили в лицьовому рядочку. У нас тут просто йдуть наші середні три виворотні петельки. Бо бактус в даному випадку у нас іде лицьова сторона, виворотня, але завдяки нашим заокругленим крайчикам гарно виглядає з обох сторон і можна носити на будь-яку сторону. Далі ми в'яжемо, знову у нас іде наша лицьова, заокруглений крайчик, виворотню знімаємо ниточка перед роботою, лицьова крайня, пров'язали.
Перевернули, наша лицьова сторона. Знімаємо петелечку, перевернули, лицьова, ниточка перед роботою, зняли петельку і тепер ми знову додаємо нижню дужечку, надягаємо на спицю, не знімаючи, перекручуючи, пров'язуємо нашу лицьову. І далі в нас вже друга, третя і чотири петельки у нас вже вийшло. Робимо наш заокруглений край, лицьова, виворотню знімаємо, ниточка перед роботою і лицьова. Перевертаємо. Знову пров'язуємо, знімаємо з-під низу нашу петельку, лицьова, виворотня і пров'язуємо чотири наших петельки. Знову три петлі, лицьова, виворотню знімаємо перед роботою ниточка і наша лицьова. Перевернули. Зараз ми з вами ще раз пров'яжемо, знімаємо, лицьова, ниточка перед роботою знімаємо виворотню і додаємо, надіваємо дужечку на нашу спицю, не знімаючи лицьова, друга, третя, четверта, п'ята. Вже в нас п'ять петельок, лицьова, знімаємо перед роботою ниточка і наша лицьова остання. Пров'язуємо ще один наш рядочок. У нас тут вже п'ять петельок. І коли будете в'язати виворотній рядочок, пам'ятайте, що у нас край складається з трьох петель, щоб ви просто випадково не пров'язали цю виворотню, яку треба знімати, просто виворотню, і потім же ж порушиться наш заокруглений край, то враховуйте її. п'ять по центру наших виворотніх, далі лицьова, знімаємо і лицьова. І так ми продовжуємо додавати наші петельки. От видно, да, як ми їх додаємо, ось у нас так. Поки в нас загально не буде сто п'ятдесят дев'ять петельок. Так, у мене із ста п'ятдесяти дев'яти петельок вийшло шістдесят сантиметрів ширини. І наш правий крайчик вийшов сто два сантиметри. А довжина у нас вийшла, це половинка, було сто вісімдесят шість сантиметрів повних, то в нас виходить дев'яносто вісім. Отже, продовжуємо ми так в кожному рядочку додати наші петельки. Доходимо ми до нашої серединки.
Ось наша серединка, ми тут добавляли, добавляли. І потім не одразу починаємо скорочувати, а пров'язуємо просто рівненько, без добавок, наші шість рядочків. Тобто три лицьових, три виворотніх пров'язуємо просто рівненько для такого плавного заокруглення нашого бактуса. І далі ми починаємо скорочувати наші петельки. Зараз я вам це покажу, як, яким способом скорочувала я, щоб виглядало саме ось так. Знімаю петельку, пров'язую цей заокруглений край, він у нас в'яжеться на нього, як ми його не чіпаємо, а постійно пров'язуємо ці три петлі на початку і в кінці. І далі у нас ідуть наша петелька, з якої ми додавали. Тепер ми цю петельку із наступної, тобто четверта і п'ята, ми їх будемо пров'язувати разом. Але щоб нам пров'язати так, щоб не було видно наших скорочень, ми беремо і наші долічки, які петельки лежать лівими дольками, а ми беремо наші праві долічки, надягаємо на спицю, надягли і пров'язуємо просто з п'ятої на четверту з-під низу разом лицьовою наші дві петельки. Дивіться, як вийшло, що зовсім-зовсім не видно. І далі в'яжемо наші петельки до кінця, заокруглений крайчик. І так поступово в кожному рядочку, тим же способом, як додавали, а тепер убавляючи в кожному лицьовому рядочку, ми будемо скорочувати до самого кінця наші петельки, щоб у нас знову вийшло сім петельок, і їх ми просто закриваємо звично по три разом. Так, ще раз покажу, знімаємо, лицьова виворотня знімається, і знову наші петельки правими долічками надягаємо на спицю і з п'ятої на четверту пров'язуємо разом. І дов'язуємо до кінця наш рядочок. І ось так все це красиво скорочується і після прання виглядає ось так. Схоже ми тут додавали і схоже ми тут скоротили. Отже, в нас красиво виходить наш бактус з обох боків, а завдяки заокругленому крайчику його можна носити на обидва боки. Кому було цікаво, Відео дане з таким усним, частково з показанням, як в'язати. Все зрозуміло, нема ніякої складності, ви можете регулювати самі довжину й ширину, а я вам показала, як саме в'язати такий бактус. Давайте я повторюся, у нас буде довжина бактуса сто вісімдесят шість сантиметрів, ширина шістдесят сантиметрів і ширина однієї половинки сто два сантиметри. Отже, набравши сім петель, ми доходимо до ста п'ятдесяти дев'яти петель і потім в такому ж порядку скорочуємо. Дякую всім, хто в'яже зі мною. Підписуйтесь на мій канал, далі буде багато корисного і цікавого.